Вінничани вшанували пам'ять загиблих захисників. Лікар-переселенець допомагає військовим. Ес бе у затримали бойовика Де Ен Ер. Це новини Вінниччини, і ми розпочинаємо. Квіти, прапори та сльози. Вінниця вшановує та згадує тисячі воїнів, які полягли за свою країну. Сьогодні день пам'яті загиблих захисників України. Історії кількох хоробрих чоловіків у нашому сюжеті. Ірина Сподарук з п'ятнадцятирічною дочкою Євою в обіймах українського прапору, за який боровся та загинув їхній чоловік та батько Сергій Сподарук. Чоловік пішов добровольцем, бо знав, йому є кого захищати від російських загарбників. У квітні ворожа куля забрала життя героя на Донеччині.
По можливості старалася їздити з волонтерами, просилася, щоб брали мене. Їздила, щоб побачити з чоловіком. Немає підтримки. Ще досить болить. Жодних слів поки що.
Лише від початку повномасштабного вторгнення Вінниччина втратила понад півтори тисячі захисників. Їхні обличчя зараз дивляться з інтерактивної стели пам'яті. У Олени Рокицької з дві тисячі шістнадцятого року там фото брата.
Брат пішов в тринадцятому році до лав армії добровільно, він захотів служити разом з моїм старшим сином.
Ольга Катрич з донькою Тамарою родом з Маріуполя. Її чоловіка, героя, азовця Олега Катрича на світлинах немає. Але для його родини цей день пам'яті важливий, бо усі, хто боронить країну – герої.
Він поїхав додому. Він сказав, я мушу бути в Маріуполі. З початком повномасштабного вторгнення ми були за кордоном, він повернувся і став на захист України. Був, воював за Київщину, звільняв Київщину, а потім полетів до побратимів в Маріуполь.
Сотні родин сьогодні на площі Шевченка вшановують своїх загиблих синів, батьків та чоловіків. І хай не кожен з них має золоту зірку, але кожен залишається героєм, який боровся та наближав перемогу України. Людмила Левченко, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина. Зараз з нами на зв'язку герой України, наш земляк Дмитро Фінашин. Звання героя Дмитро отримав за мужність і дали його посмертно. У травні дві тисячі двадцять другого року під Соледаром у Донецькій області його підрозділ нацгвардійця потрапив у засідку. Та під час бою група знищила кілька одиниць техніки противника. Дмитра важко поранили, його вважали загиблим. Та вояк вижив і кілька діб повз до українських позицій. Каже, що досі не розуміє, як вижив. Зараз Дмитро знову на службі у Національній гвардії України, займається аналізом даних безпілотних літальних апаратів. Також вступив до магістратури Академії Національної гвардії. Дмитре, вітаю!
Доброго дня.
Сьогодні Україна вшановує захисників, які боронили Україну. Ви втратили чимало побратимів і ви самі були в списку загиблих. Наскільки знаковий для вас сьогоднішній день?
Ну, він надзвичайно знаковий не тільки для мене, а для всієї України, тому що ну, це неоціненний внесок, а особливо тих людей, які віддали своє життя, не лише здоров'я, а й життя за, за Україну і за нас з вами. Але особисто для мене він по-справжньому стане знаковим тоді, коли список загиблих перестане поповнюватись. І тоді можна буде просто прочитати імена і прізвища всіх тих героїв і, і дійсно їх вшанувати. А поки що ще трохи зарано.
Ви зараз займаєтесь аналізом безпілотників, продовжуєте воювати. Наскільки важко дається зараз ця перемога?
Ну, перемога і не була до того легкою. З самого початку це було важко, але зараз, оскільки вся увага сконцентрована на контрнаступі, і Захід вимагає від нас якихось результатів, і цього вимагає час, і людські ресурси, тому бої дуже складні. Насправді є певні питання з кадровим забезпеченням, потрібно поповнювати постійно ресурс військових, тому що одні виходять зі строю, інші лікуються поки що, та й банально потрібно людям відпочивати. Якби люди могли там проводити якісь ротації, то значно більша була б ефективність. Але надзвичайно складно, дуже велика кількість мінування, дуже велика кількість супротивника, велика кількість артилерії, безпілотних літальних апаратів, так само противника безліч, і це серйозний ворог, і не потрібно розслаблятися і думати, що все якось зійшло. Досить високий градус і складні бої.
Дмитро, ви потрапили до списку Forbes Ukraine творців майбутнього. Це молоді українці, які вразили Україну та світ. Скажіть, це, напевно, не особисте визнання, а можливість показати світу, наскільки сильні українці.
Ну, в особистому визнанні тут таке, чесно кажучи, для мене це абсолютно нічого не міняє в моєму житті. Але загально це для того, щоб так, щоб побачив світ, який ми, там, якою ціною платиться ця вся перемога, наша свобода, щоб інші хлопці, які отримали поранення, можливо, побачили і розуміли, бачили, що життя продовжується, що не потрібно зациклюватися на якихось своїх проблемах і потрібно розвиватися далі, тому що це навпаки, це поштовх. Я недавно дізнався про посттравматичне зростання і, мабуть, на власному прикладі зрозумів, що це таке, коли життя, життя вирує і життя не закінчується на твоєму пораненні. Тобто потрібно рухатись далі і потрібно максимально вкладати в свою державу і в перемогу.
Дякуємо вам, Дмитро, за такі цінні, важливі настанови, за ваш час. Нашим глядачам нагадуємо, з нами на зв'язку був Дмитро Фінашин, Герой України.
Бойовика Д Н Р, який намагався перетнути кордон з невизнаною республікою Придністров'я, затримала Служба безпеки у Вінницькій області. Мешканець села Костянтинівка Донецької області чергував на ворожих блокпостах, був задіяний у викраденні людей, які намагалися виїхати з окупованої території, та відбирав їх автівки. Наразі зловмисник за ґратами, йому загрожує до п'ятнадцяти років тюрми. Крім того, зрадник агітував у соціальних мережах мешканців Донбасу вступати до терористичних прокремлівських угрупувань.
Його було викрито на території Вінницької області. Він прямував в сторону невизнаної республіки Придністровської Молдавської Республіки. Його було затримано, йому оголошено про підозру за частиною першої статті триста п'ятдесят восьмої Кримінального кодексу України. Обрано запобіжний захід у вигляді тримання, у виді тримання під вартою. Триває досудове розслідування.
п'ятнадцять років ставив людей на ноги в рідному Миколаєві, але окупанти практично знищили його родинну клініку. Однак він не здався і продовжив свою справу уже на Вінниччині. Нейрохірург Сергій Сич живе в одному із сіл області та допомагає нашим захисникам позбутися болю після носіння важких бронежилетів, автоматів та касок. Його історія у нашому сюжеті.
Є відчуття, як будто відпускає поперек.
Ну, легше стає, ну воно якесь така.
Так. І розслаблюється тіло. Так.
Натисканням на певні точки організму і після кількох сеансів пацієнт забуває про біль у спині, ногах чи голові. Нейрохірург Сергій Сич уже п'ятнадцять років завдяки цій методі ставить на ноги тисячі пацієнтів у Миколаєві. Але повномасштабне вторгнення російських окупантів змусило залишити рідне місто та клініку. Разом з дружиною під обстрілами евакуювались на Поділля.
В Миколаєві ми мали свій реабілітаційний центр, де працювало одинадцять працівників, реабілітологів, інструкторів лікувальної фізкультури, кінезіологів, кінезіотерапевтів, рефлексотерапевтів. Але війна, на жаль, пошкодила наш центр, і ми приїхали сюди, в Вінницьку область.
Купили будинок у селі Буша та потроху почали відновлювати практику. Зараз Сергій безкоштовно допомагає нашим захисникам, які страждають від болю. Вояки щодня носять на собі до п'ятнадцяти кілограм спорядження, і це призводить до міжхребцевих гриж та протрузій.
Ми працюємо не тільки ж з м'язевою системою, ми через м'язеву систему працюємо з емоціями. Раз емоції впливають на м'язевий тонус, можуть спазмувати м'язи, а емоції є на фронті, це безумовно. То через розслаблення м'язів, через точки на тілі ми можемо впливати і на підсвідомість.
У вояка Ореста серйозні проблеми з болями в попереку. Він з початку повномасштабного вторгнення на передовій. Пішовши у відпустку, пройшов усі обстеження і без допомоги лікаря-невролога йому не обійтись.
Боліла спина, і я не знав чому і як, я ж не фахівець. Звернувся до лікарів, зробив М Р Т.
Дали мені контакти Сергія, ми созвонилися. Він, скажу чесно, дуже мені допоміг. Я от з першого сеансу я розумію, що блін, круто.
Свою маленьку хату у Буші Сергій Сич разом з дружиною, яка теж лікар, уже почали перетворювати на реабілітаційний центр, аби ставити на ноги постраждалих від російсько-української війни. Марина Зелена, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.
Ще одну мобільну лазню відправили на передову. Там є чотири душові кабіни, дві пральні та дві сушильні машини. Мобільна душова дозволяє митися, прати та сушити одяг у польових умовах за будь-якої пори року. Поїде вона у третю штурмову бригаду, яку організували ветерани Азова.
Ми достатньо серйозно і системно працюємо щодо допомоги нашим Збройним силам, і в тому числі і підрозділам, які воюють на Сході, але базуються і на півдні, і базуються в місті Вінниці, і тим підрозділам, які звертаються до нас, такі як, наприклад, третя штурмова бригада, тому що там є в тому числі і наші вінничани.
вісімнадцять нових екскурсій Вінниччиною можна буде відвідати вже у вересні. Офіс туризму у Вінниці розробив графік мандрівок. Це сім екскурсій у самій Вінниці, місто ідей, та нові тури у громади нашої області та у сусідні регіони. Зокрема, на мандрівників чекає одноденна поїздка «Майстерна Вінниччина», яка познайомить з обрядами, традиціями та культурою громад Вінниччини. А у подорожі величній історії забутих сіл можна буде багато дізнатися про історію Поділля. Розклад мандрівок є на сайті Офісу туризму. Це були всі новини на цю мить. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Бережіть себе та своїх близьких.